Привіт усім! Сьогодні я отримав ось таку портативну зарядку для акумуляторів. В даному випадку вона на двадцять ампер дванадцять вольт буде заряджати у мене. Це китайська розумна зарядка, яка сама визначає стан акумулятора. Якість мені подобається. Такий гарний пластик, нормальні провода. Модель F P T двісті. Ось тут є ножки. Сам дисплей. На дисплеї лише одна кнопка, якою ви обираєте, який у вас акумулятор. Присутня ручка для зручності користування. Легенька типи техніки, з якою ви можете заряджати акумулятори. Це процес зарядки акумулятора з плавним стартом. Все це описано в інструкції, так що зможете почитати, якщо вам це буде цікаво. Давайте продовжимо дивитись. А, до речі, ця зарядка мені обійшлася дві тисячі гривень. На розетці замовляв. Можливо, на Аліекспресі буде трошки дешевше. Не знаю, але мені треба було це швидко зробити, тому купив на розетці. Отакі крокодильчики. Ну, середня якість, якщо чесно, цих крокодильчиків. Ну, працюють і то добре. Нормально. Шнур, ну, близько метра. Десь біля метра. І така сама довжина мережевного цього шнура. В мене є під рукою маленький акумулятор для мопеда, так що будемо тестувати зараз. Вже його під'єднав до мережі. Ось ось стоїть мій акумулятор. І зараз будемо тестувати, як це має працювати. Не забуваємо, червоний до червоного плюс, чорний до мінуса. Це важливо. Ну, запускаємо. Так. Що ми бачимо? Ага. Він пише, що заряджений. Ой. Оце я протупив. За замовченням, коли ви вмикаєте, одразу вмикається значок автівки. Але вам треба обрати саме ваш тип акумулятору. В моєму випадку це мото. Ось, як бачите.
Відновлення, автомобільний акумулятор, A G M акумулятор або мото. Будемо знову під'єднувати. Ну, не думаю, що він щось інше покаже. В будь-якому випадку акум заряджений. Так. Ну, показує сто відсотків заряду. Все працює. Коли прийде до мене новий акумулятор, великий автомобільний, тоді я протестую ще з ним. Ну, а на цьому все. Дякую всім за перегляди. Бувайте здорові!